Шановні друзі, шановні побратими, ми знову зібралися в цей день на цьому святому місці. Дійсно святому, тому що воно вже неодноразово освячене, це місце. І якщо навіть тут приберуть наші вороги все, що тут є на цьому місці, то землю вони не зможуть з собою вивезти. Земля наша, вона. І колір цієї землі ось на оцьому знаменні. Колір тієї крові, яку захищали ці люди, теж на цьому знамені. Червоно-чорний колір. Колір борців за Україну, за Україну вільну, незалежну, соборну. Владико, прошу вас.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Високопреосвященніший Владико, благослови.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх
До слова запрошується голова Харківської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народний депутат України Ігор Швайка.
Слава Україні і відповідь героям слава лунало і буде лунати в серці України, в нашому українському Києві. В чому магнетичне значення цього слова? В чому та неперевершена його дія, яка не може зменшити страх наших ворогів протягом уже багатьох десятиріч? А вона полягає, товариство, в тому, що за цими словами завжди слідувала дія. Ідея і чин були завжди невід'ємними для кожного націоналіста. За багатьма словами, які не відтворювали реальну дію, наставало те провалля, яке ми з вами спостерігали після швидкого злету, такого самого швидкого падіння помаранчевих демократів. Але за послідовним, поступовим «Слава Україні» і бандерівської відповіді «Героям слава» скаженіли наші вороги. І завтра вони відчувають свою безсилість перед цими найпотужнішими словами. Бо так як кожен повстанець, український повстанець, який воював під синьо-жовтими і червоно-чорними прапорами, був втіленням образу дійсного сина своєї землі.
Свобода для щастя — це перша основа, святе для нащадків і предків це слово, що каже дорогу убогим і гнаним, від нього не спиться, не спиться тиранам, воно завжди кличе.